Життя твого міста на одній хвилі. 107,3.
Інформатор ФМ.
Это Тіп-Топ.
Мода нон-стоп,
Это Тіп-Топ.
В стиле хип-хоп, хоп, хоп.
Yeah, это Тіп-Топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а VIP Тип-Топ поведает тебе.
Это Тіп-Топ. Топ, топ, топ.
Усім привіт! З вами знову програма «Тіп-Топ». Незламність українських жінок проявляється у їхній стійкості, силі духу та активній ролі в усіх сферах життя – від оборони країни до волонтерства, мистецтва та науки. Історично вони були учасницями визвольної боротьби, а сьогодні є захисницями на фронті та в тилу, волонтерками, мисткинями, спортсменками, науковицями та громадськими діячками, доводячи свою силу та роблячи внесок у перемогу. На передовій жінки служать у лавах Збройних сил України, демонструючи героїзм та професіоналізм. У тилу вони активно займаються волонтерством, збирають та передають допомогу на фронт, надають психологічну підтримку, організовують благодійні проєкти. Саме про них наша сьогоднішня програма. Незламні автоледі – це унікальний жіночий захід, який об'єднує сильних, сучасних, цілеспрямованих жінок, які керують не лише автомобілем, а й власним життям.
Ми, жінки, ми можемо давати на всі 100 енергію тільки тоді, коли ми наповнюємось. І для того, щоб нам наповнюватись, потрібні самі такі заходи. Бо коли жінка получає емоції, коли жіночий круг збирається разом, ми довели вже всьому світові, що наші жінки українські, вони дійсно незламні. А автоледі – це про енергетику, про силу, про драйв і про волю. Ми можемо все, ми дійсно, бо разом ми непереможні.
Подія створена двома жіночими спільнотами «Незламні» засновницею Дариною та «АвтоЛеді» засновницею Аліною. Їх місія – показати, що сучасна жінка може бути водночас ніжною і рішучою, успішною і турботливою, лідеркою і мрією.
Програма розрахована, щоб коли ти сюди прийшов, ти отримав як енергетику, ти кайфанув, драйв отримав, так і щось для себе Корисне, так.
Корисне. Тому на заході у нас і барабанне шоу, і виступ блогерів, і спікери цікаві, і дядя Жора, і Оксана Немировська.
З подарунками.
Да? З подарунками і з шаленим класним виступом.
І помімо цього, в нас відбувся вже один показ, ще один показ, коли на подіум може вийти звичайна жінка, бо це мрія, непрофесійна модель, вона може пройтися по подіуму і отримати свій зірковий час.
Непрофесійна модель, да.
Олена, розкажіть про свою колекцію. Сьогодні ви нам показуєте у Дніпрі, де дуже сучасні леді проживають. Що це за колекція, для чого вона, для кого вона і з яких матеріалів зроблена?
Це колекція створена з 25 українських брендів, які я просуваю по всьому світу, по всій Україні. Я роблю те, щоб більше людей вдягалися в український, в якісний, комфортний одяг, базовий гардероб. Або ось такі, от бачите, неймовірні штуки.
Матюкаюсь, то ви надихаєте, далі не сутулься, далі я...
Будь собою і світ звикне. Я вважаю, що такі мотиваційні дописи на одязі, вони наших жінок надихають і вони завжди хочуть вдягатися в щось неймовірне. І в Дніпрі, до речі, дуже класна аудиторія. Я не очікувала, що саме так сьогодні буде, але вони просто неймовірні жінки, якщо чесно. І дивлюсь, дуже багато стильних жінок. Ми з радістю будемо приїжджати ще не один раз з нашими показами. Я вважаю, що заходи, які ми проводимо, і сьогодні дівчата в Дніпрі проводять, вони надихають українських жінок, дають їм віру в майбутнє, вони створюють красу, і таких заходів ще буде більше і більше.
Я дуже рада, що збулась моя давня мрія, так скажемо, дитинства, побувати в такій атмосфері і не тільки як гость, а ще й учасник, і мати таку змогу вийти На велику вже аудиторію.
А як тобі показ, як луки, які вона створила?
Лук взагалі неймовірний. Чесно кажучи, я не очікувала, що навіть той дизайн, да, так скажем, до якого я не звикла, я просто закохалася в цей образ, і він мені дійсно дуже сподобався.
Так.
І моя мрія дитинства збулась.
Нарешті у Дніпрі створили простір, де жінки не змагаються, вони надихають одна одну. Тут кожна може бути і сильною, і вразливою одночасно. Тут говорять про розвиток, кар'єру, авто, мрії, але водночас про любов до себе, гармонію та жіночність.
Такі заходи, вони потрібні для того, щоб люди просто не сиділи вдома і не читали постійно новини. Їм потрібно якось розважитись, трошки відволіктись, тому що в наш такий складний час дуже важливо мати можливість кудись вийти і поспілкуватись з людьми просто в неформальній обстановці і відпочити.
Я знаю, що ви також сьогодні донати збираєте.
Все, що в нас зараз відбувається і над нами чисте небо, це дійсно завдяки тільки нашим військовим. Ми дуже вдячні, що ми можемо робити те, що ми робимо. Донати, звісно, якщо люди бажають, якщо в них є бажання за їх покликом серця це зробити, ми тільки за і тільки, бо я донаті допомагаю завжди хлопцям туди на передову, так як я автоледі, я допомагаю саме автозапчастини, бо автівка там дуже-дуже цінується, вона рятує життя.
Тільки за. Ми неодноразово закривали різні збори, тому, звісно, так.
Це був відкритий паркінг, жива атмосфера, відомі спікери, зіркові гості, виступи блогерів, розважальна програма та сюрпризи для учасниць.
Сьогодні буде наша авторська пісня, ти її вже чула на заходах, але ми готуємо в наступному авторський матеріал. І сьогодні будуть такі драйвові пісні для незламних, для вільних жінок, людей.
Да. Щоб підняти дух.
Настрій бадьорий!
Бадьорий, драйвовий, супер.
Бадьори. Слухай, ну ми на даху Мост-Сіті, класна погода, класні дівчата, класний настрій.
Да. Класні люди навкруги, бо всі творчі особистості Дніпра, я думаю, що зібрались сьогодні тут.
Якщо воля вцінить, бути вільним, як вітер, і всі шанси Настав той час, не треба печалі, починаємо ми.
Тут я й зустріла дуже багато своїх знайомих і зустріла їх в іншому облікі, так скажем. Жінки розкрилися, вони дозволили собі бути не бізнес-леді, а дівчатками, які підкреслюють свої, да, в шкірі, які підкреслюють риси свого тіла, своєї впевненості, свого почуття.
В шкірі. Чому потрібні такі заходи в цей важкий час для нас усіх?
Для того, щоб ми переключалися, для того, щоб ми знайомилися, для того, щоб ми підтримували одне одного. Тобто емоція – це дуже важливо.
Нам такий час потрібні такі заходи, щоб надихатися, щоб творити далі. Як не крути, але на жінках все держиться. Наші поки чоловіки нас захищають. Ми повинні тримати нашу країну, ми повинні працювати, ми повинні і один одного підтримувати. І ми далі живемо, ми далі продовжуємо не сили, так, звичайно, бо ми потрібні.
І маємо сили допомагати нашим хлопцям, так?
Одні кажуть, не часом займатися собою, але я вважаю, що зараз часом, бо коли вони повернуться, у нас не буде часу займатися собою, нам треба буде займатися ними і їх відволікати, і їх спасати від того, що вони всього бачили.
Благодаря цим заходам люди можуть хоч трішки відвліктись від всього, що страхіття, що відбувається.
Нас оточує.
Так, що оточує, тому вони повинні бути. Хлопці на передовій раді цього і роблять, щоб ми, цивільні, могли тут підтримувати економіку України, підтримувати, донатити, так, донатити.
Донатити, як сьогодні.
Ми підтримуємо їх, вони підтримують нас. І все єдине, от нас, українців, оце должно тримати.
Вони потрібні для того, щоб люди теж відволікалися. Для того ми там і робимо свою працю, захищаємо, щоб люди тут могли жити цивільним життям. Головне не забувати, що воно поєднується, цивільне життя, яке є в нас зараз тут, і те, що там зараз відбувається. Це головне. Це добре, що спокійно, що немає тривог зараз, що люди зараз трошки відволікаються від того, що було в нас декілька днів тому.
Так. Так.
І головне, що вони зараз спокійні. І щоб цей спокій був і надалі в них.
Жінка – це не берегиня, жінка – це героїня, яка кожного дня, долаючи гендерні стереотипи, доводить, що вона рівноцінна, сильна та незалежна особистість. І кожна робить усе, що в її силах, аби наблизити перемогу та краще майбутнє там, де вона є. А зараз трохи про АвтоЛеді.
Часи, коли водіння було чоловічою прерогативою, залишилися в далекому минулому. Сьогодні на рівних правах їздять як чоловіки, так і жінки. Дослідження показують, що водійки за кермом акуратніші та уважніші від більшості чоловіків-водіїв. Захід поєднує мотиваційний контент, лайфстайл, нетворкінг і жіночу підтримку. Учасниці отримують не лише натхнення, а й практичні інструменти для розвитку себе, своєї справи чи блогу. Українські жінки незламні, стильні і завжди за кермом свого життя.
Колаборації, нові знайомства, нові друзі, нетворкінг, плюс якісь лайфхаки, які надають далі по життю. Ну, дуже багато ми, знаєте, для нас на поверхні, а ми не знаємо, як цим користуватися. І коли ми разом, нам підсвітили, і ми раз і пішли далі угору.
Незламні автоледі – це не просто подія, а енергія жіночої єдності, драйву та впевненості. Такий захід надихає жінок бути сміливими, незламними, впевненими та рішучими. Кожна може керувати своїм життям. Це слоган унікального жіночого заходу «Незламні автоледі». Як ти вважаєш, потрібні такі заходи у Дніпрі для дівчат?
Я вважаю, для дівчат потрібні, тому що вони дуже хвилюються за своїх чоловіків, які зараз на фронті, і якось хоч трішки відволікаються, коли вони разом, щоб вони відчували жіночу підтримку. Коли вони приїжджають додому, щоб відчувалось це мирне небо. Ну, як ми можемо зараз це уявити?
Гарні жінки, спокійні жінки,
Так, і якщо ми будемо ходити постійно в спортивному, у стресі, в спортивному костюмі, ми не зможемо зустрічати їх вдома, як раніше.
у стресу.
Вони повинні відчувати підтримку, що Є якесь те життя, як було раніше.
Я хочу, щоб жінки мали натхнення на сьогоднішній день в такі складні умови релаксувати, розслаблятися, наповнюватися енергією. Тому я прийшла підтримати Дарину, це незламні автоледі, щоб жінки мали таку можливість, та не тільки жінки, а усі мали таку можливість на сьогоднішній день трошки відключитися, розслабитися, отримати такі позитивні емоції.
Наразі такий час нелегкий, маємо багато стресу. Такий заклад трошки релакс, розслаблює.
Так, дає трошечки, да, додає енергії, воно таке, наче життя продовжується, як не важко, все-таки дає заряд енергії жити далі, творити, працювати, допомагати ЗСУ.
Кто-то вдома сидить, кто-то на фронті. Хтось вдома сидить, хтось на фронті воює, тому людям треба все ж таки відриватися. Я думаю, що заходи однозначно потрібні. Якщо всі почнуть вдома сидіти і, як кажуть, ховатися тільки від ракет, ну таке собі.
Тому я взагалі навпаки тільки за обома ногами, нехай люди тусуються, веселяться, щоб вони навіть не знали взагалі нічого про війну, а ми там за них повоюємо.
Розважальна програма, партнерські зони, сюрпризи – усе це стало лише обгорткою. Справжній подарунок цього дня – відчуття єдності, яке не купиш і не підробиш. Цей день довів, що коли жінки об'єднуються, вони можуть усе – створювати, підтримувати, надихати, змінювати. Віктор, ну як цей захід тобі сьогодні? Ти ж зранку і до ночі сьогодні працював.
Знаєш, захід чудовий, тому що ти бачиш людей, у яких очі палають не тільки в якийсь певний момент, тобто вони приходять зранку, вони бачать, зустрічають коло однодумців, вони спілкуються, надихаються спілкуванням, і протягом дня не відчувається якась напруга, якась втома. Ну, круто! Що ти сьогодні побули в колі однодумців, я думаю, що вони максимально кайфанули від того, що відбувалося протягом цього дня. Ми вже який рік живемо певними стресами, але треба не забувати, завдяки кому це все відбувається. Добре, що дівчата можуть трішки перемикатися і сьогодні бути самими собою, надихатися, приходити додому і давати своїм чоловікам, в тому числі і військовим, якусь підтримку, якусь любов. Це дуже важливо, я вважаю, для того, щоб підтримувати яку життєдіяльність. Тому, безумовно, так. Але, друзі, будь ласка, не забувайте підтримувати Сили оборони України, донатьте і наближайте нашу перемогу разом.
Тріємося, тут порухаємося. Бо скільки можна сидіти? Я так розумію, ви весь день сидите. Вже самі стомилися, думаєте, коли ж дядя Жора вже з'явиться, щоб трошки встати вже і потанцювати, правильно? Доставайте телефони, доставайте айфони. У мене є одне правило, коли дядя Жора співає, то всі танцюють. Домовились? Не чую, домовились? Ну все.
Ей, красива, Моя чорнобрива, ми з тобою так кайфуєм, не морозься, мила. Гей, красива, в новій вишиванці, заберу тебе і ми поїдемо на танці. Сонце, злива, емоційний трилер, твої очі, наче інший вимір, жовте поле, чисте небо синє. Такі красотки є тільки в Україні. Гоп, гоп, зачепила, мене ти зачепила. Гоп, гоп, справа зліва. Пишу тобі у дірект. Пишу тобі у дірект. Гей, красива, моя чорнобрива, ми з тобою так кайфуєм, не морозься, мила. Гей, красива, в новій вишиванці, заберу тебе і ми поїдемо на танці.
Я говорю як ведучий і як івентор, який організовує подібні заходи і проводить, тому що заходи потрібні, людям потрібно трошки відволікатися, людям потрібно жити, людям потрібно триматися, ну а і заряджатися трошки позитивом і гарним настроєм. А друга ціль заходу обов'язково, тому що це ж благодійний захід, який має ще мету гарну. Тобто треба зібрати кошти, треба купити дрончик там, чи обладнання, чи щось допомогти.
Чи одежу зимову.
Да, чи одежу, чи ну, закупити, дякуючи, коли ну, багато людей збирається, всі потрошки, та й можна допомагати. А допомагати обов'язково потрібно тим, хто зараз там боронить країну і кожного дня наближає перемогу. Так що потрібно і допомагати.
Ти моя номер один. А погодься, нам класно удвох, і нікого нам більше не треба. У мене є ти, в тебе є я, це кохання вище неба. А погодься, нам класно удвох, і нікого нам більше не треба. У мене є ти, в тебе є я, це кохання вище неба, вище неба.
Це дядя Жора спеціально для програми Тіп-Топ.
Тіп-топ! Грандіозний захід «Незламні автоледі» відбувся для жінок, які люблять активність, стиль та драйв. «Незламні автоледі» – грандіозний жіночий двіж у Дніпрі. Подія, яка перевернула уявлення багатьох про формати жіночих заходів. Це не просто конференція і не просто вечірка, це фестиваль жінок, які люблять стиль, драйв, швидкість, емоції та силу жіночої єдності. «Незламні автоледі» – це ще й можливість отримати позитивні емоції та незабутні спогади. Більше цікавого у наших наступних програмах. Всім бажаю миру та перемоги. Па-па, все буде тіп-топ.
Это тип-топ. Это тип-топ.
В стиле хип-хоп.
Yeah, это Тип-Топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а VIP Тип-Топ поведает тебе.
Это Тип-Топ. Топ, топ, топ. Життя твого міста на одній хвилі. 107,3.
Інформатор FM.